У 2023 році більше 60 церков Української православної церкви Московського патріархату перейшли до Православної церкви України. Водночас з 1 вересня, з початком церковного новоліття, Православна церква України здійснила перехід на новоюліанський календар. І сьогодні, як ніколи, українці до цього готові, переконаний митрополит Полтавський та Кременчуцький владика Федір.
Я вірю в те, що ми впорядкуємо це, тому духовне – це першочергове. Друге, ми відірвемося від Московії, ми будемо чітко бачити, де Московський патріархат в Україні, де Українська церква. Ми святкуємо наші свята разом із переважною більшістю помісних православних церков. Ну і взагалі це такий новий досвід, нам потрібно рухатися вперед. Зберігаючи традицію, нам треба пам'ятати, що ми маємо зберегти вогонь, а не попіл.
Вплив Московського патріархату на Полтавщині дещо зменшився, каже владика Федір. І на сьогодні в області вже є 5 громад, які на межі переходу від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України.
Вплив менший, але і йдуть процеси переходу. На жаль, ці процеси стримує духовенство, фанатичне особливо, яке тримається якихось своїх там принципів. Воно не дозволяє людям якби вільно переходити, робити ці переходи, вільно проводити збори, чинить тиск на вірян. У нас є міста, от місто Лохвиця, де відбулися збори ще наприкінці літа. До сьогодні там понад 300 людей зібралося, вони до сьогодні не можуть війти в храм. Вже перереєстрована громада, вже священник Московського патріархату незаконно утримує цей храм, наймає людей за кошти, щоб вони там вдавали, що нібито вони там охороняють і що нібито вони віряни, а люди війти в храм не можуть. Отака ситуація в нас на Полтавщині. Ну, але я вірю, що правда переможе.
Тиск на священнослужителів, які разом з громадою забажали перейти до ПЦУ, був потужним, і митрополиту Федору про це відомо.
Усі фактично священники, які перейшли з Московського патріархату, всі відчували тиск, їм там слали смски, телефонували, то їх там проклинали, то їх вважали, там називали зрадниками, то там анафеми їм виголошували. Тобто всі через це пройшли. Як ми підтримуємо? Ми показуємо, що ми відкриті, що ми приймаємо їх як братів, що ми не ставимо ніякої відмінності між ними і нами. Якщо людина свідомо прийняла таке рішення, ми з відкритим серцем і душею приймаємо цих священників, показуємо просто людяність, те, що має бути взагалі в християнській спільноті.
Протягом багатьох років Українська православна церква Московського патріархату сіє розкол в українському суспільстві, а російський патріарх Кирило навіть благословив військових на війну проти України. Цікаво, в яких канонах прописані такі речі.
Російська церква показала, що вона втратила християнську Істину вона тільки зовнішні форми зберігає. І будь-яка організація, яка афільована з нею, а Московський патріархат, хоч він сьогодні заперечує, він маскується, вони там провели збори, це все маскування, вони все рівно прив'язані до Росії, вони глибоко занурені в цю російську традицію, парадигму. Але я вірю, що ми йдемо невідворотньо своїм шляхом.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.